Шановні присутні відвідувачі соціальної їдальні Фастівського костелу, який зберіг свою дію. Окрім того, що проходять богослужіння, зробили кухню соціальну жіночок, які різні за віком, щиро, відверто, переконливо, з величезною задоволенням і шаною вітаю з святом 8 березня. Від себе особисто з величезним задоволенням, дякуючи за вашу роботу, нелегку роботу, добрі, смачні обіди, дарую маленький подаруночок. Будь ласка, візьміть.
Дякую, я передам. Дякую вам велике.
То вам усім. Дарую вам малесенький поважний подаруночок.
Дякую. Дякую, дівчина.
Ані
Дякую.
і, ой, вибачаю, і Альонці.
Дякую.
Хай вас Бог береже.